І, на мою думку, то Євангеліє сьогодні нам говорить про обмеження. З однієї сторони, ми бачимо обмеження батька, котрий би хотів допомогти своєму синові, але не може. А з іншої сторони, ми бачимо обмеження учнів, які пробують щось зробити, але нічого не виходить. Ми, люди, є обмежені і розуміємо лише з досвідом і трошки з часом, тому що коли хтось є в підлітковому віці, то здається, що море по коліна. Не? Е, може ще до тридцяти там собі якось людина не відчуває наслідків, їсть, аби що, живе, аби як. Е, і це якби немає відразу відчуття того, що, що є наслідок, а потім після сорока вже потім розумієш, що певний спосіб життя треба було інакше робити. І теж відчуваємо свої обмеженості. Ми обмежені в часі, в просторі, обмежені в можливостях. Багато чому обмежені. Я недавно прочитав таку фразу, що обмеженість визначає необхідність вибору. Це дуже цікаво. Обмеженість визначає необхідність вибору. Тобто вона якби притискає до того, що я маю зробити вибір. От, наприклад, учні. Вони досвідчили своє обмеження в тому, що вони не могли допомогти. І тепер батько має вибір. Іти іще до когось із людей, чи врешті прийти до Ісуса. Власне, це обмеження, яке він переживає, приводить його до Христа, приводить його до Ісуса. Наші обмеженості, наші труднощі дуже часто є тим, що нас спонукає, або тим, що нас приводить до самого Господа Ісуса Христа. Ісус каже своїм учням сьогодні: ви не могли допомогти, тому що ваша віра є мала, слабка. А вірити означає визнати свої обмеженості і Його силу. Можливо, апостоли ще в якійсь певній мірі покладалися на себе, на свій досвід, на свою владу, яку вони мали від Ісуса, але не могли цього зробити. І то слово сьогодні дуже для нас важливе, тому що кожен з нас відчуває якісь, якісь свої обмеження. Так? Хтось в науці, хтось у здоров'ї, хтось відчуває інші якісь обмеження. І то слово нам сьогодні каже, можеш ся розслабити, ти просто людина. Розслабся, ти людина. В тобі немає духовного джерела. Ну, зараз, особливо в психології, є такі е, способи, так, щоб допомогти людині, то, власне, знайти в собі джерело, знайти в собі, відновити в собі силу. Ну так, ну, можливо, для ментального здоров'я, для психологічного здоров'я, то можливо так. А духовну силу звідки черпати? Де є духовне джерело? Ну, не в нас.
Не в нас є джерело. Сьогоднішнє Євангеліє нам каже, що джерело сили є в Ісусі Христі. Не в природі, не в відпочинкові, не в комфорті. Йдеться про духовну силу, бо очевидно, що для фізичної сили то нам необхідний відпочинок, може і на природі. Але йдеться про духовну силу. А джерелом духовної сили є Христос. Він є джерелом, в ньому є сила. І Він є Бог. Власне, ця ситуація, в якій дев'ятеро учнів, бо троє з них були на горі преображення. Ісус об'явився їм, показав їм свою славу. І Петро каже, добре нам тут бути. А дев'ятеро в той час пробували помогти цьому батькові. І ця ситуація ставить їх на лопатки, тому що вони не можуть нічого вдіяти. І їх це гризе. Ми чуємо, що вони, вони питаються, Господи, а чого ми не могли зробити нічого? Ну чого я не можу це зробити? Чого ми обмежені? Каже, бо віра у вас мала. Ну, власне, віра є тим ключем, котрий відкриває нам нові можливості, відкриває нам ем, джерело, котре є в Ісусі. Але для того, щоб могти черпати з цього джерела, необхідно насамперед відкрити для себе, що, моє, що я не маю в собі, що я не є джерелом, я не є, ну, як кажуть в народі, пуп землі. Я не є Господь. Але необхідно відкрити, що мої руки порожні. Я маю пусті руки і потребую. Потребую від Тебе, Боже, потребую від Тебе сили, потребую від Тебе життя. Бо Він є той, котрий нам життя дає. Тому в пошуках ресурсів, які ми шукаємо, чи для психологічного здоров'я, чи навіть ресурсів для нашого фізичного здоров'я, не забудьмо і також про потребу духовну, потребу нашого серця, а джерелом, з якого можемо почерпнути силу для нашого духовного зросту, є Ісус Христос. То в ньому є джерело. Тому в наших обмеженнях можемо справді і за них подякувати сьогодні Богові, але також можемо з них навчитися, тому що саме тоді, коли ми є слабкі, Бог може проявити свою силу. Ми, каже сьогодні апостол Павло, ми переслідувані та не придавлені. Нас гонять, та ми не пригноблені.
Нам би не хотілося бути обмеженими, тому що світ нам каже сьогодні, що в тобі, в тобі є сила, в тобі ти можеш в собі знайти на все, на все вирішення, на все силу, знайти в собі. Ти в собі сам джерело, ти сам собі Бог. А на кінець приходять такі моменти, коли ми се розчаровуємо і бачимо, що то так насправді не є, що це великий обман і брехня. Що то так немає. Навіть ми, священики, теж цього досвідчуємо. Дуже часто так трапляється. Часто люди думають, що священик помолиться і все. Власне, обмеженість батька, яку він досвідчив, що він не, не може нічого зробити, привела його спочатку до апостолів, а потім, коли він в них розчарувався, привела його до Ісуса Христа. Нехай наші обмеженості, наші розчарування приводять нас до Ісуса. І дай нам, Боже, щоб ми в наших обмеженнях могли побачити Тебе, могли знайти в Тобі силу, тому що Ти є єдиний джерелом духовної сили, котру ми так потребуємо. Бажаю всім нам, аби ми її шукали не в собі, але шукали її в Ісусі Христі. Шукали джерело підживлення нашого життя, нашої духовної сили, бо в ньому є справді джерело. Слава Ісусу Христу!